Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA, де ми кожного дня створюємо машини, що прокладають шлях до вашого успіху. Сьогодні ми презентуємо сміттєвоз заднього завантаження моделі Міні на базі автомобільного шасі JAC N сто двадцять, надійного та продуктивного автомобіля з дизельним двигуном об'ємом чотири з половиною літри і потужністю двісті шість кінських сил. Це рішення створене для міських умов, де техніка має бути маневреною, потужною і водночас економічною. Кабіна вміщує водія та двох пасажирів, забезпечуючи комфорт у щоденній роботі. Інтер'єр продуманий так, щоб оператор зосереджувався на маршруті і завданнях і не відволікався від роботи. Сміттєвоз оснащений компактним, але містким бункером із закругленими бортами збільшеної товщини, що забезпечує жорсткість і рівномірність пресування. Приймальна ємність виготовлена зі сталі HARDOX, відомою своєю винятковою стійкістю до зношування. Об'єм бункера становить десять кубічних метрів, а корисне навантаження чотири тисячі двісті кілограмів, що створює оптимальний баланс між продуктивністю та допустимим навантаженням на міську дорожню інфраструктуру. Ліфтер двісті четвертої моделі працює з контейнерами від ста двадцяти до тисячі ста літрів, забезпечуючи універсальність для різних маршрутів. Низька висота пройми спрощує ручне завантаження. Інтелектуальна система SmartPress забезпечує автоматичний або напівавтоматичний режим пресування, оптимізуючи роботу механізму та зменшуючи витрати палива, а дублююче механічне управління гарантує виконання задач навіть у складних умовах, коли електроніка обмежена чи недоступна. Це поєднання технологічності і стійкої надійності. Додатковий відвал влів двісті п'ятдесят чотири з робочою шириною два з половиною метри і кутом повороту до тридцяти градусів дозволяє сміттєвозу працювати навіть у найскладніших зимових умовах, поєднуючи дві функції в одному автомобілі. Сміттєвози серії «Міні» – це маневрені, компактні та економічні машини, створені для роботи в умовах густої міської забудови або в невеликих населених пунктах. Інтелектуальна система управління, економічний двигун та продумана ергономіка роблять цю модель ефективною інвестицією. Довірте свій успіх рішенням від заводу спецтехніки «VIVA». «VIVA» – деталі створюють досконалість.